Олег Олександрович, от ви кажете бор, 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 бор. Скажіть, будь ласка, він що, такий необхідний для живлення?
Ну, я розказую за бор, це не стільки як елемент живлення, а елемент, який запускає процеси в самій рослині картоплі. От, наприклад, взяти цей рік. Була прохолодна погода, багато вологи. І столони, як правило, ми бачимо дуже багато і дуже довгі, але не затрималось формування бульб. Бор як елемент в листку, він запускає такі гормони, як ауксини. А ауксини впливають на розвиток кореневої системи. Тобто рослина вверх, так як холодно, не розвивалась, а розвивалась би коренева система. Це один плюс, що він як збільшує кількість ауксинів в рослині.
Угу.
І ауксини також впливають на зав'язування бульб. Тобто у вас би довжина столонів була коротша, і раніше зав'язались би бульби, і вони були б більш вирівняні. Цей процес можна і пізніше, але це вже ми втрачаємо у кількості бульб. І яка ще недолік довгих столонів? Якщо зараз буде жара і волога, ці столони можуть піти в стебла, тобто не зав'язати бульбу, вже мінус. Другий мінус: прохолодна погода, знову ж таки, буде формуватися не одна бульба, а на цьому столоні може бути 3-4, і відповідно вони будуть дрібними. Тобто бор не стільки як елемент живлення, а як елемент, який запускає деякі механізми в рослині.
Супер, друзі, користуйтеся і вносьте бор.